Пізнавайки пограємо. Яка іграшка захована в мішку, пізнаємо. Його б'ють, і він стрибає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. М'ячик. Він м'якенький, весь із плюшу, лапки, хвостик, навіть вушка. Що ж це за іграшка? Ведмедик. Гарну пісеньку кря-кря співа жовте каченя. По хвилям і морям його водить капітан. Яка іграшка захована у мішку? Кораблик. Ця іграшка кольорова, різні кільця має. Всі їх в певному порядку весело складають. З чим же так граються, підскажіть, малята? Пірамідкою. День зелень дзвенить, діток веселить. Що заховано в мішку? Дзвоник. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Що за іграшку заховано в мішку? Дзигу. Розумники.